Привіт усім! Сьогодні ми з вами приготуємо щось незвичайне – яблучно-м'ясний пиріг. Це ідеальне осіннє блюдо, яке здивує ваших гостей на будь-якому застіллі. Отже, почнемо з вибору яблук для несолодких страв. Є багато різних сортів, але для нашого пирога найкраще підійдуть тверді та щільні сорти, як антоновка, джонголд або гренні сміт. Вони добре зберігають свою форму після запікання. Основні інгредієнти для пирога – це свинина, яблука і сир. Тож нам знадобиться 2,5 стакана муки, 2 чайні ложки сушеного шалфея і половина чайної ложки солі для тіста. Також додаємо 300 грамів вершкового масла, нарізаного кубиками, і 100 грамів тертого сиру чеддер. Для з'єднання всіх інгредієнтів використовуємо 8 столових ложок крижаної води. Для начинки нам знадобиться 700 грамів солодких яблук, порізаних дольками, 2 столові ложки рослинної олії, 1 маленька цибулина, дрібно порізана, 1 кг свиного фаршу, 1 столова ложка коричневого цукру, 1 чайна ложка солі, по половині чайної ложки кориці, меленого імбиру, меленої гвоздики та меленого духмяного перцю, 4 столові ложки хлібних крихт, одне яйце, змішане з однією столовою ложкою води. Розпочнемо з підготовки тіста. У мисці змішуємо муку, сіль і шалфей. Додаємо вершкове масло і ретельно вимішуємо руками. Додаємо тертий сир і, поступово доливаючи крижану воду, формуємо тісто. Викладаємо його на поверхню, посипану мукою, і знову вимішуємо. Розділимо тісто на дві частини, завернімо їх у плівку і відправляємо в холодильник на півгодини. Тепер перейдемо до начинки. На середньому вогні розігріваємо яблука в сковороді без олії, але тільки по 2 хвилини з кожного боку. Виймаємо яблука зі сковороди, додаємо олію, кладемо цибулю, свинину, сіль і всі спеції. Обсмажуємо м'ясо, доки воно не буде готове. Давши начинці трохи охолонути, перетворюємо її в блендері до стану дрібної крихти. Зараз ми готові до фінального етапу. Розігріваємо духовку до 200 градусів. Тісто розкачуємо в великий диск і викладаємо у форму для випічки. Наповнюємо його начинкою та викладаємо зверху яблука. Закриваємо пиріг другим шматом розкачаного тіста. Використовуючи гострий ніж, робимо дві навкісні лінії на верхівці пирога для виходу пари. Все змащуємо яйцем, змішаним з водою. Відправляємо наш пиріг у духовку та даємо йому пектися. І ось, через деякий час, у нас готовий чудовий яблучно-м'ясний пиріг. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Побачимося в наступному відео.